Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися обслуговування Mercedes GL X164. Значить, коли я придбав даний автомобіль, в нього було досить багато недоліків в плані його технічного стану, які я розумів, що мені прийдеться з ними розібратися. Я приблизно розумів, скільки це буде вартувати для мене. Тому, власне, сьогодні розкажу, що я зробив, які були недоліки і яка ціна вийшла за весь цей ремонт. Перше ТО для автомобіля, воно для мене завжди є досить великим, габаритним в плані як по часу, так і по тим роботам, як воно робиться, тому що дійсно проводиться тестування фактично всіх вузлів та агрегатів автомобіля, перевіряється фактично кожна річ, щоб розуміти, в якому вона стані, і зробити автомобіль, довести його до такого стану, щоб ти ним міг користуватися і він у тебе не потребував якихось певних додаткових затрат в процесі експлуатації, крім заміни мастила там та витратних матеріалів. Тому мета була поставлена, і першим ділом, коли я оглядав це авто під час покупки, виявлено було, що дуже велика кількість підтікання мастила в районі передньої частини двигуна. Мастило знаходилося фактично повністю по всьому приводу ремня ГРМ, тобто на помпі, натягуючі ролики, потім на генераторі. Все фактично було заляпано мастилом. Зрозуміти фактично, де, звідки те мастило витікало, неможливо було, тому що потрібно <laughs> для початку я мив двигун, і після того теж особливого розуміння не було, звідки з'являлося мастило. Тому, власне, наявності такої великої кількості мастила до несправного стану також прийшов сам ремінь ГРМ, який потребував заміни, а також всі ролики. Ось це не велика кількість тих запчастин, які планую замінити, тому по порядку. Заміна мастила двигуна. Мастило використовую ось таке. Titan Fuchs GT1 Flex C23 5W30 з допусками Mercedes 229,51, 229,31. На 642 двигун необхідно 9 літрів, відповідно 2 банки. Далі це фільтр оливи, мастила. Ось такий він невеличкий, можете побачити номер. Ось це для паливного фільтра заміна буде. Але їх є декілька варіантів, тому потрібно зважати, тому що там є такі, що йдуть з датчиками, без датчика. Тому особисто в кожному можуть бути різні. Так як в мене версія йде BlueTEC, я думаю, що це теж повпливало на його різновид. Так що номер ось такий.
Ось це маленький фільтр. Цей фільтр йде для пневмопідвіски. Його обов'язково необхідно постійно замінювати. Він невеличкий, ось такого формату. Ось можете побачити номер. Далі заміна повітряних фільтрів двигуна. Їх є два, правий і лівий. Маркування можете побачити так само. І вони по формі трішки відрізняються. Далі. В районі, там де патрубок іде від турбіни металевий, і потім в нього заходить патрубок пластиковий, там підтікає мастило. Є підозра, що мастило там не тримається по причині вже поганої прокладки ось цієї. Відповідно, її замінимо, але фактично в турбіні не повинно бути мастила, тому, мабуть, є проблема в фільтрації картерних газів, відповідно. Можливо, порвана мембрана, тому повністю купили з мембраною, з пластмасовою такою штучкою, не знаю, як правильно сказати. Ось вона такого формату. І, відповідно, здійсню повністю заміну. Далі заміна обов'язково ременя. Ось такий дайко. Ну, хлопці рекомендували, казали, що він має понижену шумність якусь. Перевіримо. Казали, що досить непогано. Далі два ролика. Потім ще один ролик натягуючий, а також обов'язково помпа СКФ. Значить, номер помпи ось ви зможете побачити. Номер ролика по Інна. Секунду, ось номер ролика і номер одного із цих, бо вони ідентичні. Ось тут там теж можете побачити. І фільтр салону. Постійно беру вугільний, гарно себе зарекомендував. Щодо цін. Ось, значить, чек за купівлю всіх фільтрів. Загальна сума по 11 позиціях складає 9621 гривна. Тому що перше бачення, якби з чого виникало, чому саме утворено, чому саме стільки мастило, це я грішив безпосередньо на корінний сальник, який знаходиться на за шківом, однак мої здогадкися, і фактично мастило повністю йшло з патрубка, який подає повітря на охолодження з турбіни, там, де йде стик патрубка металічного з пластмасовим переход. Відповідно, там є така технологічна особливість, як резинова втулка, резинка, яка фактично повинна герметично бути поставлена, але там є така технічна особливість, що на пластмасовому патрубку резинку є штопорне кільце таке металічне, яке підпирає. В даному випадку це штопорне кільце було поставлено невірно, резинка фактично бовталася по всьому периметру і не здійснювала своєї функції, яка би мала би не допускати потрапляння мастила ззовні з турбіни. Друге питання, чому саме в турбіні знаходиться мастило, це ще потрібно було встановити, чому саме, але як біда всіх 642 двигунів, це безпосередньо сепаратор картерних газів. Він досить маленький і, відповідно, досить часто внаслідок його несправності виникає пряме попадання мастила з двигуна безпосередньо, завдячуючи турбіні, яка висмоктує ті гази, і мастило попадає вже в турбіну. Першим ділом було повністю розібрано все, що знаходиться спереді перед двигуном, фактично знято всі патрубки, було розібрано все до дрібниць, зняті повністю всі ролики, ремні. І таким чином, після того, коли ми вже все повністю вимили, все було зібрано у зворотньому напрямку з усіма резиночками, сальничками та з перевіркою герметичності їх встановлення. Все зібрали до кучі. На даний момент уже проїхав понад 600 км після проведеного ремонту і жодного запотівання чи підтікання мастила з передньої частини по двигуну немає. Також було замінено сепаратор картерних газів, також була замінена охолоджуюча рідина. Охолоджуюча рідина, значить, можу сказати, що в даний двигун, тому що дуже багато там інформації, і дехто не розуміє, скільки фактично виходить охолоджуючої рідини потрібно, то скажу, що в даному моторі, в даному двигуну, в даному автомобілі, в принципі, в 211-му з даним двигуном потрібно 9-9,5 літрів охолоджуючої рідини. Ту рідину, яку я зливав перед цим, відповідно, вона була фактично теж в ідеальному стані, жодних домішків, якихось корозії помічено не було. Це дуже гарний знак, тому що фактично вказує, що блок всередини теж в нормальному стані, тому що ми знаємо, що охолоджуюча рідина здійснює не тільки охолоджуючу функцію, але також вона і зберігає наш двигун від корозії зсередини. Тому заміна охолоджуючої рідини, якщо проводиться вчасно і заливаються досить нормальні антифризи, фактично зберігають наші двигуни. В даному двигуні все з двигуном та з охолоджуючою рідиною було в дуже гарному стані. Слідуюче питання, яке мене хвилювало, яке потрібно було зробити, це безпосередньо переробити, протестувати та побачити, що робиться з підвіскою. І тут для мене було перше неочікування, тому що коли купував, то я вам розповідав, що передня права подушка не тримала повітря, тільки коли автомобіль був піднятий по максимально, то вона тримала. Тільки хоча б трішки автомобіль просідав, автомобіль зразу повністю опускався. Коли був знятий передній правий амортизатор, я вже замовив подушку, щоб можна було поставити. Коли ми його знімали, то виявилася така халепа, що амортизатор повністю потік, фактично він витік повністю, десь вилилось, коли ми зняли подушку, пів літра мастила, що вказувало, що уже сам амортизатор в несправному стані. Також під час огляду інших амортизаторів було помічено, що на задніх амортизаторах також є невелике запотівання, і мною було прийнято рішення про покупку нових амортизаторів. Не БУ, не реставрація, а лише нових, тому що така річ, якщо я планую автомобіль залишати для себе, хочеться користуватися автомобілем, а не заглядати до даного автомобіля через кожних 2 тижні, дивитися, то подушка опустилася чи ще щось. Відповідно, було прийнято про покупку нових амортизаторів. Власне, я особисто купив нові амортизатори, два передніх та два задніх по Білштейну. Тобто два передніх амортизатори в зборі йдуть з подушкою, взаді йдуть просто амортизатори, подушки стоять в GL окремо. Ціна питання, значить, за 4 амортизатора вартість мені складала 64 тисячі гривень. Фактично, виходить 1600 доларів, 1700 доларів. Відповідно, встановили їх на автомобіль, також перевірені були всі рычаги. По передній вісі підвіски було виявлено проблематику по нижнім салінблокам, їх було повністю замінено, перебрано, ще також були замінені одна-дві втулки стабілізатора, а також замінено рычаг стабілізатора правий. По підвісці по задньому після заміни амортизаторів більш нічого не було, тобто задня підвіска фактично була в ідеальному стані, не рахуючи амортизаторів. І ще залишалося одне незакрите питання – це заміна мастила АКПП. Заміна мастила в АКПП, тим більше в автомобілі, який має пробіг, а даний автомобіль має пробіг 310 тисяч кілометрів, то це завжди є ризик, тому що заміна свіжого мастила може призвести до неадекватної роботи АКПП. Тому, власне, це є ризик, і ризик цей повинен усвідомлювати кожен, тому що під час експлуатації є певна вироботка, відповідно, коли ви здійснюєте заміну мастила, міняється консистенція цього мастила, відповідно, його якість в плані текучості, і це може напряму повпливати, як буде працювати АКПП зі зношеними деталями і з цим новим мастилом. Тому тут можуть бути нюанси. Власне, була здійснена заміна мастила. Мастило, яке було злите старе, воно, в принципі, мало признаки старості в плані дуже багато пилі від роботи фрикціонів було, але якоїсь стружки в коробці помічено не було. Тобто, фактично все ідеально. Крім того, жодного якогось там елементу металу біля самих магнітів, які знаходяться в піддоні, теж виявлено не було. Тому було замінено мастило, все заливав по свагу, по тим рекомендаціям Мерседеса, які рекомендується мастило заливати. Відповідно, замінено фільтр, замінено повністю прокладку було, все поставлено назад, та було влито 8,5 літрів мастила для АКПП. Відповідно, коли я почав підбивати підсумки загального ТО по даному автомобілі, ціна питання склала разом з роботою в межах 95 тисяч гривень. Дорого чи це, чи дешево, вже вирішувати особисто вам. Ну, я робив авто з позиції того, що це авто я буду використовувати тривалий час. Тому, власне, і робив його на совість, щоб дійсно їздити та насолоджуватись даним авто. Максимально швиденько спробував вам розповісти те, що було зроблено в автомобілі. Буду вдячний за вашу підтримку каналом, буду вдячний за ваші підписки, за те, що ви будете ділитися каналом. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання щодо обслуговування автомобіля, обов'язково залишайте їх в коментарях. Всім мирного неба!